Ну добре, дивіться, що таке шістдесята бригада? Там, скоріше за все, декілька військових частин, які можуть бути юридично не оформлені. Про що я казав ще рік, рік назад, коли от я з'ясовував питання відносно Т Ц К. Що в цьому випадку робити? Ну, там те, що я почув, має три, три питання. Це С З Ч, друге питання, що пропали безвісті, і те, що не відповідають на запити.
Статус не встановлений ніяк. Вони даже отак от даже з насмішкою це кажуть.
От. Перше, перше, що в цьому випадку необхідно робити? Ну, давайте перше питання беремо статус. Треба встановити статус. Якщо хлопці пішли воювати, як ви кажете, шістдесята бригада, значить вони їх хтось туди направив. Або добровольцями вони пішли, або через Т Ц К. Це необхідно встановити. Значить, яким чином встановити? Звертаються до військової частини, звертаються до Т Ц К, звертаються до Міністерства оборони. Зрозуміло, да? Запит.
Частина не відповідає.
Хорошо, частина не відповідає, але ж ви повинні зафіксувати це.
Не відповідає.
Яким чином? Декілька разів е, зробити запити. Запити е, або надіслати почтою, або в електронному вигляді, або письмово. Зрозуміло, да?
Куди ще раз скажіть?
Перше, значить, в військову частину безпосередньо, друге в Т Ц К і в третє Міністерство оборони.
Не працює.
Далі, як тільки ви отримали хоч які відповідь з Т Ц К, ви з'ясовуєте, що трапилось з вашим там чоловіком, або сином, або там братом, або рідним чи, чи, чи близьким. Тобто, повторно звертаєтесь уже з інших питань, ну, наприклад, де знаходиться, де виконує бойові завдання, для чого? Щоб з'ясувати, щоб вам потім не казали, що вони не воювали, вони десь зникли, ми нічого не знаємо. Тобто на кожний крок необхідно вам фіксувати. Далі, якщо вони зрозуміли, що ви вже знаєте, або вони не бажають вам надавати відповідь, ви тоді звертаєтесь заяву про кримінальне правопорушення в залежності від ситуації, яка склалася. Ну, наприклад, вони не відповідають на декілька запитів безпосередньо до Міністерства оборони, до безпосередньо Т Ц К. Тому ви звертаєтесь куди? До військової прокуратури. Заява про кримінальне правопорушення або зник безвісті, або там викрадення, або там щось інші обставини.
Та те ж саме С З Ч, да хай військова прокуратура вже з'ясує, правильно?
Конечно, да. І вам повинні повідомити, якщо це С З Ч, повідомити, якщо це зник, повідомити, якщо там загинув, повідомити. Ну не може ну, такого бути. Тому от ви повинні це знати і на кожний крок починати з запитів. За, далі, якщо на запит не відповідає, ви з'ясуєте, хто ж командир, керівник цієї військової частини. І вже у вас є підстави звернутися до суду, до генерального прокурора з вимогою, щоб Або суд зобов'язав надати вам відповідь на цей запит, на який ви посилаєтесь. Якщо не надає, а не виконання рішення суду, це вже є кримінальна відповідальність. І вже керівника безпосередньо притягуєте за кримінальну відповідальність. До кримінальної відповідальності. Чому? Тому що обставини або зник, або безвісті пропавши, або ще якісь обставини. Перший, хто повинен вас повідомити, командир. Якщо він це не робить, значить це або е, колаборант, або сепаратист, або ще якийсь державний зрадник. Це, це ви повинні знати. І е, чітко розуміти, не відповів до кримінальної відповідальності. І от таким чином виходити із цього складного стану.
Якщо будуть невеличкі питання, можна буде родину у вас щось питати?
Звичайно, да. А, але ж необхідно правильно зробити запити, потім необхідно правильно притягнути до кримінальної відповідальності. Коли розпочнеться досудове розслідування, вже ви робите запити, ви вже маєте е, певні права і повноваження надавати клопотання. І, і скажімо так, е, якщо вам не відшкодовують, значить ви накладаєте арешт на все майно е, е, тої людини або командира і компенсуєте, компенсуєте нанесений вам моральний матеріальний збиток.
Представтесь, будь ласка.
Дмитро Павліченко, голова громадської організації «Захист звичайних людей».
Дуже дякую.